Зір – це сенсорне відчуття, без якого людина не може нормально жити. Але добре бачити світ не всім вдається. одинадцятирічній Софії Кочковій потрібна допомога, аби дівчинка здійснила свою мрію.
Ось ця дівчинка, що малює, може повністю втратити зір. Справа в тому, що Софійка з'явилася на світ із вродженою катарактою обох очей.
В шість місяців їй зробили першу операцію в медмістечку в місті Києві. Удалили катаракту, удалили кришталики, але ж зробили операцію невдало. Через рік робили повторну операцію. І в мед, коли ми робили в цій лікарні операцію, нам сказали, що штучні кришталики можна дитині поставити лише в чотирнадцять-п'ятнадцять років, коли сформірується очко. І нам постійно треба було їздити на ем, апаратне лікування, щоб підтримувати зір, який був. В сім років ми поїхали в Охматдит в Київ, і там нам сказали, що можна поставити, чи не хотіла б я, щоб поставити дитині кришталики штучні. Ну, я, звичайно, що погодилася, але ж мені сказали, що втрачений вже час. Вони таку операцію роблять вже діткам в два-три роки. І от якби в цей час зробили, в цей період, то Софійка бачила б, ну, десь сімдесят-вісімдесят процентів.
Тричі на рік дівчинка проходить лікування у Охматдиті, але минулого року з'явилася проблема з очним тиском.
Софійки на лівому оці, який був, складна була операція, і взагалі він складний був сам по собі, піднявся тиск, очний тиск. І це вже рік я капаю, вже чотири види каплів ми нам підбирали, не спадає тиск. Зараз ось ми приїхали теж в березні, у квітні на лікування. На правому оці більш-менш вже спав тиск, ну ще є, а лівий, ліве очко дуже, дуже проблематично. І сказала наш лікар, що обов'язково треба робити операцію. Треба ставити в очко клапан Ахметова, так називається апарат, який буде, ну, сам, як сказати, регулювати тиск. Коли він піднімається, то він буде його знижувати.
Коштує таке оперативне втручання двадцять тисяч гривень. Для одинокої мами-інваліда по зору ця сума непідйомна.
Я мені просто, ну, просто страшно думати, якщо дитина втратить зір. Тому що вона мене хоч і погано теж бачить, але вона мені, ну, допомагає у всьому. Вона допомагає мені в магазин ходить, куди мені треба, вона підтримує мене.
Незважаючи на поганий зір, дівчинка обожнює малювати та займається квілінгом. Мріє стати фотографом. А ще...
Хочу гарно бачити.
Тож всі небайдужі до чужого горя можуть перерахувати кошти на розрахунковий рахунок Райфайзенбанку «Аваль» сорок один вісімдесят вісім тридцять сім п'ятнадцять дев'яносто двадцять сім п'ятдесят шість п'ятдесят вісім та втілити в життя мрію Софійки.